Всім доброго ранку. О, що ви бачили, скільки время. Дуся обіжена, що вона остається вдома. Але ми її з собою не беремо. Іде дощ. Ви чуєте? Бляха-муха. Погано, що йде дощ. Ніхто не, не догадається, куди Аллочка преться. Але я вам все розкажу. Зараз буду трошки водички наберу там. Тепер думайте, хто у нас там водій, хто розуміється. По панелі вже ви оприділили, куди ми їдемо. Де машина? Дощ погано, що в дорогу таку і дощ. Але ми потихеньку будемо їхати. Як красиво їхати. Наші бур'яни, амброзію всю видно. І дивіться, половина п'ятого. Не спить хто? Антоша і ми. Антошка не спить, теж ось світ горить.
Ага. Не спить.
Не спить. Так гарно їхати, коли транспорту ще зовсім мало. Дощик, ілюмінації. Ці світофори ще не всі працюють, ну, працюють. Ох, як вночі. Альфа-Текс. Світиться, ви подивіться. Наша заправочка. Ви вже зрозуміли, на якій ми вулиці, да? Угу. Красиво ночі їхати. Якось так спокійно, неначе в іншому світі. Зараз ми в'їжджаємо, знаєте, раніше так було. Самий смачний е, П Г Т, саме по рибі. І називається він, кременчужани то знають, називається Градижськ. Але ця дорога була дуже довго закрита. Тут така, е, в Липовому міст робили, я вам покажу. А дорога була сама від Піщаного до Липового. Ями були просто в шию, тому ми їздили, я ще як працювала в Києві, ми їздили через Семенівку, виїжджали на трасу Харків-Київ. А зараз, слава Богу, там підлатали десь, трішки підсипали і нормально.
Їхати можна. Це ми їдемо на Липове, а тоді на Золотоношу. Ось сам це місто. Ну, воно не місто, воно П Г Т вважається, да? Це ж не город. Ні, ні, це не місто. І ось зліва, зліва, оце рибний базар був. Ну, тут і зараз воно є, але не в тій кількості. Приїжджали, ну, маркет опти тут є, ти бачиш. Приїжджали з Кременчука, отак ввечері просто поїсти шашлика із сома. А потім, коли е, трасу закрили, воно якось так же ж клієнтів не було. І, ну, можливо, зараз знову стане великим. Тут риба із моря, Кременчуцьке море. Тут зліва йде повністю море, Кременчуцьке море. Бачите, вже світає, гарно вже видно. Це вже жовта ця криша, нічого не помінялося. Це ми вже в Липовому. Зараз будемо проїжджати новий міст і подивимося разом, тому що я, от саме по цій дорозі, я років та сім точно не була. Все в об'їзд. Там більше. Тому що тут такі ями були, що навіть поки я ще й працювала, а в Києві, то ми їздили вже туди на Семенівку. Оце ж тут, е, де е, гостинний двір, і ось Липовий рай. Бачите, написано, оце їхня база відпочинку. Дуже гарна була база відпочинку, але, ну, ви розумієте, що дуже далеко. Місцеві тут відпочивати не будуть, тут ось річка, називається вона Сула. Сюди приїжджають на риболовлю. Ну, і, можливо, ми будемо назад їхати, що буде дуже гарно видно, то я вам покажу. Сюди приїжджають на риболовлю, тут прямо такий, як пансіонатик, тут такі номери є, місця, і рибачите. На Сулі риба є. Не знаю чому. От зараз ми. Бо тут по цим лісам, я пам'ятаю, як я робила в ресторані, то нам привозили від селя, це ж тут хазяїн цього, мішками. Ми, ми просто задибалися переробляти. Мішками білі гриби. Мішками по цим лісам. Можливо, вони... А я, чому я чоботи не взяла? Треба було чоботи взяти на обратній дороги, зайшли, глянули. Просто мішками. Да такі шикарні, да такі шикарні гриби, що слов не сказати.
От зараз ми вже під'їжджаємо до мосту. І отам от кришу, ви бачите, це вже ці пансіонати. Зліва там не було, зліва там як дікарями, як кажуть. А тут ось, ось заїжджаю сюди, ось тут були ворота. І вниз сюди ось поїхав, ось бачите, зелена криша. Оце воно. А це ось зробили міст. Тут такий міст був ніякий. Сула. Такий старий. Гарно зробили. Оце, он, бачите, о, там уже он дядько один стоїть, не один, два, уже рибачить. Ну, прибрали оце. Воно таке було, знаєте, дерев'яні такі штучки, проїжджаєш, як по коридорчику. А зліва це наше море. Кременчуцьке море. Здорове, красиве. А це Сула. Ну, я вам днем покажу, якщо Міха ще буде видно, то покажу. Ну що, міст вони зробили, але дорогу вони не до мосту, не після мосту не зробили. Я казала, Саш, зараз ми домчимося до, Ірп... до Іркліва. О, бачите, машина стоїть тут з берега ловлять. Домчимося до Іркліва на одну секундочку. Ага. Ні. Тут ось нічого. Так, підладнали, під, підлатали. І от, казалось би, ось тобі море Кременчуцьке, і отут Сула. Чому тут е, риби повно? Я не знаю, тут запрет, тут дуже ця, як вона називається, водна поліція, чи як ганяє дуже. І ось теж машина на рибалку в цю сторону.
На рибалку.
Тут, не пам'ятаю, хто мені розповідав, що оцих ось, от, от, біля цих ось камишей оце, карасі такі ловляться, що до півруки. Ну, не знаю, може брешуть, може ні. Зараз ми вже в'їхали з вами в Черкаську область. Оце вже Черкаська область. Золотоноша буде. Зараз буде Іркліїв, потім Золотоноша. Як прапор, правда, колір? Кукуруза і небо. Ви знаєте, не встигаю брати телефона, щоб показати, заїхали Іркліїв. Но це так воно, як знаєте, як об'їзна, а там вліво і церква дуже гарна така. Теж ось помирали старі люди, молодь не хоче жити, хати позакривані поки що. Ну, потім воно все почне рушитися, валиться. А сам Іркліїв такий, містечко було таке гарне. Але ми об'їжджаємо його стороною. Ну, тут дорога гарна така вже. Ну, і поодягалися люди.
п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять десь топливо. Це теж кафе було. Не працює нічого вже. Нема кому по тим кафе ходить. Пташка, яка летить. Це як кукуруза, качани. Щас я... Ой, вже не автоматика, тут рукою крутить надо. Диви як. Качанчики всі вже вниз висять. Красива у нас Україна, є що подивитися. Землі такі родючі. Якби дощ такий був, що завтра, щоб його вже не було, бо дуже тяжко буде кукурузу збирати фермерам. До хорошого швидко привикаєш. Кнопочку раз і натиснув, а тут поки відкрив, як у Жигулях. Тож рука трішки підзаморилася. Багато кукурузи, дуже багато. Прямо. Якби небо було голубе, так я ж кажу, то хліб, а це кукуруза, як прапор. Червона машина, бачите, якого червоного кольору? Дівчача. А знаєте, чистенька машина, дивіться. Все-таки той поїхав, той приїхав, а в машині чисто. Можна навіть босиком сидіти. Це плюс. Я як ревізор, і пилі немає. А скільки тут багато різних, дивіться, і тут коробочки, і тут коробочки, а отут так вообще коробочка, потайний такий ход. Тут, дивіться, ззаді скільки місце, то наші харчі з Санькою. Чистенько прямо, і всі дужки чисті такі, не скажеш, що, ну, знаєте, як господарська машина на фірмі. Той поїхав, той приїхав. Ні, чистенько. Не воняє, все гарно. Молодці хлопці водії. Проїхали, знову не встигла я взяти. Он зліва, ось пам'ятаєте оцей ресторанчик, а зліва кафе, де як їдемо маршруткою, весь час ставали в туалет. А це на Золотоношу, а це на Черкаси сюди. А нам надо, нам, нам, нам направо надо їхати.
Отак, трик і туди. Бориспіль сто двадцять один, Золотоноша два кілометри туди і сто п'ятдесят сім Київ. Тут уже дорога починається супер-пупер європейська. Тут круто зробили до Черкас. Тут дорога така, яка повинна бути. Дивіться, ось соняшник і полив. Повернулися. Раніше ж так і було, потім все порізали металолом. Зараз знову соняшник і на кольосах воно таке передвигається оце і поливає. Така станція, он качає воду. Правильно все зроблено. Молодці. Дорога. Кричали, що президент козьол дороги робив. А як їдемо по поганій дорозі, то кажемо, от козли, крали, нічого не зробили. Нам не вгодиш. Позабувала трошки назви. Софіївку проїжджаємо зараз. Тут кафе на кафе, ото маршрутом, як їдеш маршрутним, то такі, знаєте, в стилі, дивіться, в українському. Кафетешки, СТО. А, Сокара, думаю, яка ж тут заправка була, да, бо ми сюди заїжджали, а тут зліва було кафе, де ставало. Ну, потім, мабуть, воно, а ну, щас глянемо. Воно о- ось оце, ні, не це, не це. Ні, ні, не це, отут десь повинно бути кафе. А, щось воно, напевно, вже його немає. Обанкротілось воно. Немає, ото заїжджав. А може, тут воно було, просто його переробили.
Приїхали.
Переробили його якось. Немає. Софіївка. Знаєте, от так їдеш і в кожному регіоні е, своє оздоблення хат. Є що плиточкою такою. Ні, да, ми вже проїхали, бо вже страви з мангалу, вже все, не проїхали. Є такі побілені, є просто цегла, є такі кольорове оформлення. Тобто е, кожен регіон своє оформлення будинку. Ще такі два колеса, і воно ото їздить по полю і поливає.
Чистенькі поля, нічого не скажеш, все до ладу. А ось такими, це сорга. Ось такими шматочками, такими, пол... Ой, ви нічого не бачите. А що це воно так? Ага, отак видно. Такими шматками порізано. Чи це не сорга, Сань? Що це таке?
А я не пойму, що воно, я не знаю, що воно.
По листю таке, як не сорга. А, по... а це така міні-кукуруза, люди добрі, це експериментальне поле, це міні-міні-кукуруза, он качани, початки видно. Тобто метр висоти, представляєте? Тут дуже багато полів, що їдеш і такі таблички висять. На, на насіння, вирощують насіння. Розумієте, багато хочеться показати, але не встигаю. Черкаська область закінчилася, ми в'їхали в Київську. І відразу дорога, дивіться, яка. М-м-м, просто шикарна. Тобто там не пошкодували грошей для дороги, а тут, та нехай, сойдет і так. Скільки тут його? Тут небагато цієї дороги. Це зараз Переяслав в сторону будемо проїжджати. От вам і, будь ласка. І соняшник уже чорний, який вже будуть косити. Ой. Да, стидно, соромно. Ай-яй-яй. Як ще сказати. А ось дивіться, цвіте. Соняшник ще цвіте. Але це вже соняшник той, який піде на комбікорм, я думаю. Це з цією травою скосять. Обалдеть.
Це може теж якийсь експериментальний.
Так він же ж не ніколи на морозі визріє.
Чи це падалішній може?
Та ні, он сою ще не прибрали, кукуруза. Коли на морозі буде цвісти, чи коли? Подивіться. Зараз так перекладу. Диви, соняшник. Та це взагалі хтось пролетів. Ні, це соняшник, Сань. Але що він зимою визріє?
Та і щось маленьке і зовсім дуже.
Диви. Та ні, ну тут оце падалище, там поля прямо.
Таке щось непонятне.
Навірно, фермер приїхав з Африки, якийсь африканський фермер. І подумав, що треба садити. До зими встигне. Але мені кажеться, що ні.
Ну, і воно якісь семена таке якісь соняшне.
Ну цвіте, ну цвіте, ну Саш, ну. Це липень місяць. Уже он поля прибрали, вже будуть орати, а там тільки цвіте. Сонечко виходить. Бориспіль нас зустрічає сонечком. Як давно ми не були в Борисполі, як хочеться просто приїхати, залишити машину на стоянці, сісти в літак і полетіти десь відпочивати. Або в гості.
Коли це буде? Доживемо ми до цього чи не доживемо? Що ж тут їхати? В Кишинів скільки їдеш, їдеш, то що по коштам, то що заморюєшся, незручно. А тут все поруч. Три години при дорозі гарній, і вже ти в Борисполі. Зараз буде гарна дуже церква. Хто раніше їздив, це ми виїжджаємо із Золотоноші, черкаське направлення. А прямо дорога буде, це та дорога, яка йде Київ, Харків дорога. Через Пирятин, через Лубни, через Полтавську ту, ну, через Полтаву. Зараз. Боже, як я давно тут не була. Боже, Боже. Саме по цій дорозі. Красива дуже церква. Зараз, звичайно, о, реконструкція вже йде церкви. Зараз, звичайно, да, наліво, наліво.
Так, тут же наліво, так?
Всі оці отелі, які як гриби росли, вони як гриби, оце отель, вони всі зараз в убитку, вони всі зараз без клієнтів, тому що не працює аеропорт. Це саме з аеропорта, як гриби оці всі отелі, мотелі, ресторани. Зараз місто виживає, просто виживає. Та і ті, хто прилітав в Умань, вони ж в Бориспіль, потім з Борисполя на автобусах їхали. Деякі приїжджали, теж залишалися тут в Борисполі, або раніше з Умані виїжджали. Тут дуже багато таких отельних цих. Ну, цей виріс, я ж просто їздила, то він виріс менше, ніж за рік. Приватний, так, приватний. Оце пішло на Харків дорога. Борис- Бориспіль невелике, невелике місто, але таке зручне.